двадцятого грудня у Житомирі запустили проєкт аналізу якості повітря від Лун Місто Ейр, які розвивають мережу громадського моніторингу майже п'ять років та запустили станції у дванадцяти містах України. Тепер кожен може в реальному часі перевірити, наскільки чисте повітря за вікном, зайшовши на сайт чи запустивши чат-бот.
Ми тільки почали встановлювати станцію у місті, тому у нас ще немає якоїсь статистики за довгий період, але в цілому ми готові її надавати якби, і дослідникам, місцевим активістам, звісно, міській владі. Звертайтесь до нас. Але у нас, наприклад, одна станція в місті працює вже десь там понад місяць, і по цій станції ми бачимо, що там за останній місяць повітря в цілому було більшу частину е, часу чисте або прийнятне. Це і те, і те, це якби нормальні показники. Було певне перевищення, підвищення під, на початку грудня. У великих містах одним з головних чинників, яких, який негативно впливає на стан повітря, це автомобільний транспорт, особливо якщо авто не відповідають сучасним екологічним нормам. Чому ми взагалі п'ять років тому почали моніторити якість повітря? Тому що нам було цікаво, яка якість повітря за вікном зараз, у даний момент. Тоді цих даних не було, і ми якби почали розробку.
Про те, за допомогою чого аналізується якість повітря, розповів нам Андрій Антоненко, співрозробник Лун Місто Ейр.
Перед собою ви бачите саму станцію. Так, вона складається з двох частинок. Е, наш умовний носик, так, де безпосередньо знаходяться наші сенсори, та мізки, які вже підключаються до е, Wi-Fi і там далі передаються дані. Щодо носика, у нас всередині е, встановлений датчик дрібнодисперсного пилу. Це, як казала моя колега Анна, це дуже маленький пил. Цей датчик працює на явищі лазерного розсіювання, тобто ця маленька частинка потрапляє в вимірювальний канал, та лазер потрапляє під певним кутом, і таким чином ми вираховуємо кількість, концентрацію цього пилу. Також додатково ми встановили туди датчики температури і вологи, що дозволяють нам більш точно вимірювати саме ці показники. Ми відправляємо цю станцію користувачу, він сам її вже самостійно встановлює, а саме на вікно своєї квартири. Так. Потім під'єднується до мережі Wi-Fi, ми перевіряємо дані, котрі приходять, чи всі параметри працюють.
Е, і виводимо вже дані на карту.
Вартість однієї станції орієнтовно шістдесят доларів, проте їх організація надає абсолютно безкоштовно. Для об'єктивної оцінки стану якості повітря в Житомирі їх потрібно шість, правильно розподілених на території. Наразі їх всього п'ять. Станцію може встановити будь-яка фізична особа, напередодні заповнивши Google-форму на сайті Лун Місто Ейр.
Орієнтуємося ми спочатку по місцю, де встановлювати, ну, банально, щоб дві станції в одному місці не стояли, так? Потім ми орієнтуємося, наскільки, на якому поверсі воно все ж таки буде розташовано. Так? І орієнтуємося, чи взагалі людина зможе поставити цю станцію, тому що ми все ж таки орієнтувалися на металопластикові вікна, а у деяких людей вони їх не встановлюють поки що, і вже встановити станцію для них буде проблематично. Але все одно ми йдемо на якісь там компроміси, ми допомагаємо, підказуємо, як можна станцію встановити по-іншому. Так? Тобто процес встановлення, він є, ну, не зупиняється лише після відправки станції користувачу.
Лун Місто Ейр – українська громадська система моніторингу якості повітря. Проєкт створюють українська ай ті-компанія «Лун» та факультет радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Шевченка.